Шестирічна Аліса готується йти до школи. Її мати Анастасія Гречникова каже, дівчинка мріє прийти на свято першого дзвоника з короткою зачіскою. Аліса розповідає, із довгим волоссям занадто спекотно. Але є ще одна причина, чому вона хоче його вкоротити.
Детки, ко- которые э, болеют болезнью, раком, и у них опадают волосы. С моего воро- волоса сделают парик для детей.
Перукарка вимірює довжину Алісиного волосся – близько сімдесяти сантиметрів. Приблизно половину треба відрізати. Мати дівчинки каже, коли Аліса вирішила зробити коротку зачіску, підказала дочці, що її волосся можна буде потім використати.
Я кажу: слухай, є така ідея, там є дітки, які лікуються від онкологічних захворювань, але лікування таке агресивне, що вони втратили своє волосечко. Уявляєш, що можна віддати там те, що ти відріжеш, і їм зроблять перуки, і вони будуть їх одягати. Ну, в неї там було багато запитань з приводу там того, що це, що таке рак. Там. Я зв'язалася з організацією, нам сказали, що ну, якщо вона готова буде відрізати тридцять п'ять сантиметрів, це трошки більше, ніж вона хотіла. Вона хотіла трошки нижче.
Перукарка Ірина Марченко розповідає, така довжина – необхідна умова для перуки. Втім, для створення однієї потрібно обстригти волосся трьом-чотирьом людям.
Спасибо.
Чисте волосся, вимите, е, приходить жінка, е, заплітаємо їй коси, розділяємо по зонам і відрізаємо. Е, Дуже гарна стрижка буде, дуже гарне волосся, натуральне волосся, дуже густе волосся. Ну, це дуже багато, ну, рідкость.
Від нової стрижки Аліса у захваті.
Классно!
Що тобі подобається?
Она теперь короткая, и мне больше не, не придется долго расчесывать волосы. Но теперь нам будет <laughs> легко собираться в школу, потому что у меня теперь короткие волосы.
Волосся дівчинки передадуть благодійній ініціативі Hair for Share. Її співзасновниця Лілія Кузік розповідає, вони створюють перуки для дітей вже близько двох з половиною років. Серед донорів і жінки, і чоловіки.
Ні, ми працюємо з благодійними фондами. Ми, як соціальна ініціатива, просто передаємо перуку на баланс фонду. Майстри пастижери, які роблять перуки, це доволі рідкісна професія в Україні, і ті, хто роблять якісно, їх ще менше. Ми обрали двох, які роблять справді добре, як ми залежно від їхньої завантаженості, але приблизно там кожні два-три тижні, місяць нам зазвичай вони віддають перуку.
За час існування ініціатива вже створила більше двохсот перук. За словами Лілії Кузік, щороку на перуку очікують близько сотні дітей. Юлія Трофімова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.